Харківський університет міського господарства допомагатиме Лозовій розвивати комунальну галузь. Меморандум про це вчора підписали міський голова Сергій Зеленський і ректор університету Володимир Бабаєв. Заклад обіцяє місту навчати лозівських комунальників, ділитися досвідом, допомагати брати участь у міжнародних проєктах і знаходити інвестиції. Більш того, співпраця вже почалася. Усі подробиці дивіться у сюжеті.
Лозова, 10 березня. Лозівський міський голова Сергій Зеленський та ректор Харківського університету міського господарства Володимир Бабаєв ставлять підписи під меморандумом про співпрацю. Відповідно до документу, науковці університету проводитимуть семінари та тренінги для лозівських комунальників. Вони займатимуться і підготовкою майбутніх спеціалістів у цій сфері для Лозової та допоможуть місту з розробкою програми економічного і соціального розвитку, зокрема щодо покращення технології тепло- та водопостачання.
Мы работаем активно с международными инстанциями, организациями, институтами, которые выделяют финансовую поддержку областям Украины. Поэтому я считаю, что наш опыт, который сегодня имеется в университете, не может быть не использован в городе Лозовая.
Співпраця міста з Харківським національним університетом міського господарства почалася у 2015 році, говорить Володимир Бабаєв. Першим кроком стала освіта. У Лозовій відкрилася філія заочного відділення закладу. Зараз за сімома комунальними спеціальностями тут навчається 65 студентів-лозівчан, які вже здали першу сесію. У майбутньому запросять і абітурієнтів з інших районів Харківської області, а кількість студентів поступово збільшать до 300 чоловік, обіцяє ректор.
Люди вже не будуть витрачати кошти, і їх буде вистачати для того, щоб не їхати в Харків, а отримати тут освіту. Це по-перше. Їхати, харчування, проживання і так далі. Тобто це вже люди Лозівщини виіграють в цих питаннях. Не тільки Лозівщини, а також прилеглих районів, які зможуть приїхати.
Лозівська філія заочного відділення університету міського господарства працює у будівлі колишнього колегіуму і ділить його з Лозівським училищем культури і мистецтв. Після урочистого підписання меморандуму лозівський мер і ректор університету оглянули приміщення заочного відділення. До наступної сесії, тобто до травня, тут зроблять ремонт коштом харківського закладу.